Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Рік незламності. Україна – це надлюдська стійкість і мужність. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Рік самоствердження. Україна – це феномен, про який говоритимуть ще сотню років у палатах Конгресу, єврозасіданнях, самітах. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою.
Рік щирого єднання та братерства, єдність, яка вражає світ. Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за нею безталанно Господа моліте.
Рік палючої ненависті до ворога. Не пробачимо ніколи. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Рік нестерпного бажання миру, без вибухів, сирен, і щоб усі дома. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Рік випробувань, що долається любов'ю. У кожному нашому серці стугонить свою Україну любіть, любіть її во время люте, останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Рік глибокого усвідомлення, що от тільки в своїй хаті і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Світе ясний, світе тихий, світе вольний, несповитий. За що ж тебе, світе брате, в своїй добрій, теплій хаті оковано, омурено, премудрого одурено, багрянцями закрито і розп'ятієм добито? Недобито, стрепенися, та над нами просвітися. Просвітися! Будем, брате, з багряниць онучі драти, люльки з кадил закуряти, явленими піч топити, а кадилом будем, брате, нову хату вимітати.
Темно? Ні.
Холодно? Ні.
У розпачі? Ні.
Зачерствіли?
Ні.
Нескорені, незламні й непоборні. Це про нас.
Моє світло тим, хто втомився бачити в цілковитій темряві.
Моє тепло тим, хто до останньої росинки віддав його іншим.
Моє співчуття тим, хто зазнав найбільших втрат, хто бачить своїх рідних лише на фото чи уві сні.
Наша любов усім українцям.
Наш доземний уклін тим, хто боронить рідну землю, ризикуючи власним життям, героям, які захищають наше майбутнє.
Повертайтеся!
Усі неодмінно.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить, чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине, одна-одна, як сирота, на чужині гине. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько й мати, як чужі люди. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.